Ті складні політичні колізії, які склалися у нашій державі, мене зацікавило те, чи традиційно у переддень 9 травня виплачуються грошові допомоги учасникам війни. Отже, пане Мирославе, чи змінилася ця традиція, незважаючи на те, що, кажуть, державі грошей нема, але чи наші ветерани, ті, хто пережив війну, отримують тих пару нещасних гривень?
Я скажу навіть більше, всі виплати, які здійснює управління праці за квітень місяць, проведені повністю, а таких допомог у нас нараховується 19 видів допомог, і на ці цілі пішло 9 мільйонів гривень. Аналогічно, 14 квітня поточного року уряд видав постанову про виплату разової допомоги, вона називається, до 5 травня. Ну, я просто нагадаю, що впродовж останніх років такі виплати проводилися у нас регулярно. Так і в цьому році у нас в районі така виплата практично завершується. Якщо взяти десь розрахунки грошові, вона відсотків на 7 є більшою, ніж у минулому році. В загальному таку виплату отримали 2827 ветеранів війни. Це, на жаль, на 360 осіб менше, ніж у минулому році. І на ці потреби пішло 876 тисяч гривень. Якщо подивитися в розрізі самих виплат, то інваліди війни першої групи отримали суму 2575 гривень, інваліди війни другої групи 2250, інваліди війни третьої групи 2020 гривень, учасники бойових дій 795 і учасники війни 100 по 145 гривень.
Де здійснюється цей процес виплати грошей? Чи ці гроші дораховуються до звичайної пенсії, чи вони йдуть по іншому рахунку?
Ні, у нас зовсім інші рахунки. Є люди, котрі повідкривали собі рахунки у банках, і вони, звичайно, там їх, можливо, вже й отримали, бо процес завершується. Але основна маса йде через поштове відділення.
Тобто людина повинна прийти на поштове відділення, сказати своє прізвище і там надають гроші. Чи може все ж таки принести гроші додому людині?
Ну, наскільки я знаю, у наших населених пунктах є поштарі, так звані. Вони ж їх і доставляють додому.